Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA, та з вами, як завжди, Стас. Е, народ, Серж три сімки, вітання. Е, відправив ось такий от е, бандероль. Я не знаю, то бандероль чи не бандероль, посилка чи не посилка. Зараз будемо розбиратися. Найголовніше не те, як це називається, а що ж там усередині. Е, зараз, народ, будемо дивитися, і Серж, тобі е, класи, дяка і е, вподобаєчки. Е, народ, в описі під відео знайдете посилання на канал Серж три сімки, перевірте і підпишіться. Ось так от. А ми тим часом будемо дивитися, що ж в нас тут всередині заховано. Ось так от. Всім файного настрою і поїхали. Ось так от. Я підготував стіл. Стіл е, поки що пустий. А ось, а, а ось вже і не такий пустий. Зараз будемо його наповнювати вмістом цієї посилки. Кілька секунд мені треба для того, щоб е, налаштувати мікрофонну стійку, так, щоб вона мені не заважала і щоб е, вам добре було мене чути. Ось, все. Тепер, тепер можемо продовжувати. Сподіваюсь, що мікрофон не впаде прямо на вміст того, що в коробці, але е, хто не ризикує, народ, той не розпаковує. Я вам так скажу. Хто не ризикує, той не розпаковує. Ось так. От я собі навіть якийсь мінімальний манікюр зробив. Так, все. Е, поїхали. Мені потрібен канцелярський ніж, який я готував, готував, десь клав, але зараз його тут немає. Зараз дві секунди. Ось, власне, ніж. Так, я вкотре перевіряю, чи запис іде. Запис іде, це дуже добре. Тому що часом буває, що ти думаєш, що ти розпаковуєш і воно записується, а ти розпаковуєш і воно не записується. В нас один раз таке вже було на каналі. Не хочу знову е, повторювати той казус. Ну, народ, е, що, давайте, момент, е, ще, а ще не момент істини. Я вирішив, що розпаковувати ми будемо довго і нудно. Я поки що буду просто розрізати, дивитися, що ж тут. Е, усередині я швидше за все е, побачу, ніж ви. А вам я буду то все показувати поступово. Поступово, народ. Ось так. Во. Відрізаємо, розрізаємо. І, в принципі, можна було б вже вам щось продемонструвати. Але, звісно, я того робити не буду, щоб була інтрига якась мінімальна. Адже всі люблять інтригу, правда? Так, ладно, це вам ще можна показати. Давайте продовжуємо показувати е, вам е, вміст коробки. Коробка виглядає наступним чином всередині. Во! Все ще нічого не зрозуміло, що це може бути. Е, я частково здогадуюсь, але певен, що будуть якісь сюрпризи, які, не, про які навіть я не здогадуюсь. Во! Так, і тепер я знову вам можу показати цю частину. А? А?
Не знаю, до чого був цей звук. Я промахнувся по клавішах. Ось. Ви тільки подивіться. Як ви думаєте, що ж всередині? Слухайте, напакували, ну прям. І тепер навіть я можу вам ось так от повернути. І ми все рівно нічого не бачимо. Народ, це... Це, це нескінченна коробка. Я не знаю, коли це скінчиться, в який момент ми зустрінемось з вмістом, але поки що, е, поки що бачу тільки папір і багато-багато картону. Так, давайте тоді ще я привідкрию. І навіть це я вам можу продемонструвати, народ. Це я все ще вам можу продемонструвати. А от далі, а от далі, я думаю, слід прийняти коробку із кадру. І е, потроху я вам буду викладати її вміст на стіл. Е, можете писати, що ж, на, на вашу думку, всередині е, є і що саме відправив Serj три сімки на канал. Так. Народ, я перепрошую, я зараз е, кілька секунд. Я викидаю чарівний вміст. Ось. Ось як це пакується зараз у дві тисячі двадцять третьому році. Ага. Народ, в, от вже майже. Майже воно, майже момент істини. Коротше, я бачу... Я бачу вміст, можливо... Я не знаю, як вам це... А, все, spoiler alert, spoiler alert. Ось. Ось, власне. Во. Во це чудо. Е... Ось. Ось коробка, яку відправив Serj три сімки. Будемо тепер справді дивитися, що тут є всередині. Давайте. Ладно, давайте будемо відкривати. Бо я думав, знаєте, можливо, воно не в коробці, але тут навіть оригінальна коробка, наскільки я розумію. І та. Але, можливо, ви все ще не здогадались, що це саме є. Так, вам, вам, можливо, і не видно. Там, там був логотип Sony, але що це за Sony? Що це таке? Ще поки що невідомо, незрозуміло. І так, будемо, будемо поступово розрізати і дивитися. Ну тут вже конкретний спойлер відбувається в нас.
Як бачите, во! Геймпад. Геймпад, е, до речі, дещо. А ну, чи я зрозумію якісь відмінності? Ні, візуально, візуально дуже подібний. Візуально дуже подібний. Це в мене геймпад від пі ес три. Так. Так, що ж це таке? Ви подивіться. Я, я просто боюсь тут е, працювати ножем, а можна збоку працювати. Можна ножем працювати збоку. Ось так от. Власне, ось воно. Ось воно. Маємо навіть трішки іграшок. Е, ну все. Тепер всі можуть зрозуміти, що це PlayStation два. Народ. Це PlayStation два. І іграшки, відповідно, е, Guitar Freaks е, і Hunting Ground. Hunting Ground, я так розумію, це, мабуть, судячи з назви, це має бути якийсь жахастик, можливо, жахастик-слешер. Е, треба, треба дивитися, що воно таке. Можливо, beat 'em up. Я не знаю, хто грав в Hunting Ground, напишіть. Guitar Freaks, я не знаю, можливо, це якийсь аналог е, Guitar Hero? Що воно таке? Так, схоже, схоже на то. Ось так от. Guitar Freaks. Guitar Simulation Game, симулятор гри на гітарі. Якщо ви, у вас руки з одного місця так само, як в мене, і вам гітара не піддається, можете просто на пі ес два пограти е, Guitar Freaks. І Hunting Ground для пі ес два. Так, і ну давайте дивитися, що в, безпосередньо в самій коробці, народ. Оригінальний packaging, оце, типу, респект, шана і повага за те, що людина зберегла оригінальну коробку. І, і так, мабуть, з цим можемо попрощатися. Виглядає не супер естетично в кадрі. Давайте дивитися, що ж усередині, в самій коробці. Так. Так. Як воно дістається, найголовніше. Я ж, це ж можна сказати момент, ніби як, знаєте, от е, вперше відкриваєш консоль, бо я, е, звісно, до мене її відкривали і закривали, але я то вперше дістаю пі ес два з коробки пі ес два. О, в нас навіть е, лист. Е, так.
Так. Е... Отже, Стаса, вітання. Давайте я, мабуть, дістану коробку, і тоді, точніше, вміст, і тоді будемо зачитувати. Во. Так, дивимося, що тут всередині, щоб я нічого не зламав раптом, бо я можу. Так, у нас геймпади. До речі, можемо тепер порівняти пі ес два, е, так би мовити, versus пі ес три. Так. Ну, мені здається, що за розмірами, за розмірами, це все прям дуже, дуже ідентично. Єдина різниця: тут значок PlayStation кнопка, а тут перемикач аналог вмикнути, вимкнути. Ось, в принципі, всі різ-, ну і та, і звісно, є провід і немає проводу. Ось так. Так, це в нас геймпад. Продовжуємо. Маємо ще шнури, всякі різні. А саме все, що треба для захоплення композитного відео. Так. Композитного відео і а, стереосигналу, аудіо-відео. Во. Прекрасно. Так. Ще, можливо, ні, хочеться якось в самому кінці дістати блок живлення, але таке враження, що я його не дістану, не діставши саму консоль. Так, добре. О, класно, слухайте, просто вся документація, все, що, все, що треба для, для нас, справжніх гіків. Народ, хто не любить читати мануали? Всі люблять читати мануали. Мануал до пі ес два, як вмикнути, як вімкнути. Е, прекрасно. Навіть не повірите, українською. Копіювання та видалення. Так, ти налаштуєшся чи ні? А ну, а якщо так? О! Бачите? Українською, прекрасно, просто топчик. Так, е, продовжуємо. Це значить мануал один, це, це мануал другий. Так, Quick Reference. Так, зрозуміло. Продовжуємо. І так, а влас, власне сама консоль. Слухайте, яка вона, яка вона slim. Це ж дійсно slim консоль і яка вона масюбка, а? Ви подивіться на неї. Просто неймовірно, а?
Мінус вуха через скотч. Приношу свої вибачення. Так. О. А? Come on. А? А? Ну хіба, хіба не лялька? PlayStation два. Подивіться на неї. М? Мені здається, що це прекрасно. Мені здається, що це прекрасно. Так, як тут? Мабуть, на кнопку якусь треба натиснути. Ага. Во, все. І потім ви просто берете ось так от таким чином е- диск. Давайте Guitar Freaks вставимо. Во, ось він. Берете і, власне, встановлюєте. А? Неймовірно. Вони ніби створені одна для одної. Так. До речі, зображений Gibson Les Paul. Не знаю, якого року, якогось. З датчиками, звукознімачами Humbucker типу. Так, ось. Ось, власне. Sony пі ес два. Документація. Так, все, що треба. Зараз я ще гляну, що там, можливо, поза кадром в нас залишилося. Можливо, всередині ще щось є. Зараз, секунду, народ. Так, саме, звісно. Во. Ось що ми маємо. Е, шнур живлення. Кабель живлення. Так, і... А, і звичайно, звичайно, це дуже корисна штука, народ. Якщо ви збираєтесь проходити іграшки на пі ес два, вам знадобляться карти пам'яті. На вісім мегабайт і на тридцять два мегабайта. З боже волі. Оце круто. Слухайте, до речі, дуже мені, мене завжди цікаво, а чи е, зможу я це десь... А ні, сюди я вставити це, на жаль, не можу, я так розумію. Ні. Бо мені чомусь, бо мені здається, хтось сказав, що я в пі ес три можу засандалити карти пам'яті з пі ес два, але ні, ні. Це, мені здається, е, провокація. Це провокація. Все. Так, отже, це забираємо, те забираємо. Так, ну. Ну хіба не лялька? Мені здається, що це прекрасно. І, народ, найцікавіше, консоль ця, вона не мені, вона вам. Тому що Серж вирішив, що вона послугує доброю мотивацією для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Народ, на Громидер стрімі Цю консоль буде розіграно серед людей, які е, підтримували Збройні Сили України. Всього-навсього, все, все як зазвичай. сто гривень ціна квиточка. Чим більше квиточків, тим більше шансів у вас отримати прекрасний чорний отакий от моноліт. Хто дивився «Космічну Одіссею» Кубрика, тому е, присвячується. Ось так от. Мені здається, що це просто дуже, дуже і дуже файно. Ось так от. І, ну, народ, хто не в курсі, пі ес два – це консоль просто з величезною бібліотекою, і якщо я не помиляюсь, це типу найпродавана, най, найбільш масована, боже, найбільш мас, масово продавана е, консоль всіх часів. Е, ніщо так не продалося, як пі ес два. Вона просто зробила е, фурор і зробила всіх конкурентів. Е, безліч прекрасних іграшок. І якщо я не помиляюсь, там навіть є е, диски з цими, з іграшками, які виходили для е, Sega Mega Drive, е, ен і ес, тобто ви можете на пі ес два спокійно собі гратися і Соніка, і Super Mario, е, все що завгодно, все що завгодно. Ось так, народ. Тим часом давайте я ще трішки зачитаю листа. Думаю, е, мабуть, можна ось так, я сюди переключусь на цю камеру. Зараз кілька секунд, народ. Останнє налаштування. Намагаюся так, зробити так, щоб мікрофон ні на що тут не впав. Е, і, власне, так, консолька. Консолька, народ, яка може стати е, вашою. Ось так. Е, так. Так, отже, P S, Стасу вітання. Що по пі ес два? пі ес два консоль дев'ять нуль нуль вісім модель повністю робоча. Дві карти пам'яті, одна оригінал вісім мегабайт, інша китайська. Так, написано шістнадцять мегабайт, хоча написано тридцять два. От я тільки, тільки прочитав шістнадцять, думаю, так там же тридцять два. Ні, так і написано. Так. Один джой, який був в мене DualShock два, оригінал. Е, консоль чіпована. Є нюанс, іноді, коли ресетиш гру, то з'являється чорний екран, тоді треба просто вкл-викл. Таке буває через чіп. Народ, ну, що поробиш? Е, на, на то вона і чіпізація. Зато, як то кажуть, любе голубе, любе голубе можна запускати. Так. Так, на оригінальну карту пам'яті я встановив браузер пі ес два, через нього запускаються усі інші програми. Щоб зайти в браузер, оригінальна карта в першому слоті при записі, запуску консолі затискати ер один і утримуєш його, може робити не з першого разу. Але після логотипа Гоні, так, повинен з'явитися браузер. Якщо нема, то все спочатку. Заходиш в меню, типу, затискаєш так, трикутник, нулик при старті, але краще туди не заходити. Я, я, я взагалі не знаю, про що йде мова, але нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Я так розумію, що якийсь там спеціальний браузер для запускання чогось чи для маніпулювання цими картами пам'яті. Я, в мене ніколи не було. Ніколи не було е, пі ес два.
Не знаю, про що це все, так, і, і, але тим не менш. І потім з браузера з флешки запускається що завгодно. Флешка треба два нуль ю ес бі. А, я зрозумів, це типу все, все, до мене, до мене дійшов. Коротше, а, так би мовити, роми, образи іграшок можна записувати на, е, типу, два нуль ю ес бі е, флешку, і потім через браузер оцей ви заходите і запускаєте, що вам треба. Так. Так, наче все, для перевірки даю два диски, один пі ес один. А, один пі ес один, другий пі ес два. Прикольно. Так, все, я зрозумів. Так. Диски, народ, якщо хтось не в курсі, найкраще працюють Verbatim. Так, тому користуйтеся саме цими болванками. Е, в Рівному я знаю, де їх знайти. Сподіваюся, що в вашому місті ви теж знайдете, де знайти Verbatim. І так, якщо питання, та напиши в Discord, мира тобі, е, так, і родині, так, е, і Серж, прекрасно українська народ. Привіт з Сумщини. Привіт е, Сумщині, дякую, Серж, величезно. Народ, це просто епічно. Е, стосовно української, Серж, не переймайся, тому що... Е, ми всі знаємо, в яких ми історичних умовах, обставинах живемо. Е, найголовніше – це стояти на правильному шляху, і народ е, е, нехай розвивається і процвітає українізація. Ура, ура, і в тебе, ти робиш успіхи, в тебе, в тебе виходить. Так, і ось так от, народ, PlayStation два від Serj три сімки на зе ес у. Очікуйте гармидер стрім на каналі, і консольку буде розіграна. Можливо, саме ви станете її щасливим власником. Тому, та, оплески вам за те, що були сьогодні зі мною на розпаковці. Любов і шана Серж три сімки, і бережіть одне одного, підтримуйте Збройні Сили України, і все буде Україна. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас. Все, па-па, бувайте.